Включаю на нагрів. Так, це половина. Половина. вісімсот з чимось ватт. На максимумі. Покажи, що на максимумі. Зараз буду збавляти. От, тисячу, тисячу п'ятдесят. Збавляю. Збавляю. Вже половина. Далі тисяча шістдесят. Збавляю. Аж виключився. Тут положення вимк.
Ну, тут вже по нулях.
Отак. Мінімум включився.
Ну, тисяча сто.
тисяча п'ятдесят. тисяча п'ятдесят. Що на мінімумі, що на максимумі. Одинаково. Другий режим. дві тисячі сто ватт на максимумі. тисяча вісімсот, тисяча вісімсот. Скручую наполовину. тисяча вісімсот. Скручую ще менше. тисяча вісімсот. Аж тут він виключається. Апарат не